Ось настав тот величний та відповідальний день єднання сучасності та історії, українських захисників та захисниць, відомими на весь світ як могутніми козаками.
чотирнадцяте жовтня – потрійне свято, День українського козацтва, День захисників та захисниць України, свято Покрови Пресвятої Богородиці. Хвала і шана нашим козакам!
Козаки – унікальні герої світової історії. Вони боролися за правду, волю та щасливе майбутнє рідної країни, власне, як і ми зараз.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року поділило наше життя на до та після.
І вже зараз ми розуміємо, що буде ще одне, уже щасливе після, день нашої перемоги. Мить, коли ми точно будемо обійматися і плакати від щастя.
Ми не втомлюємося щодня говорити вам дякуємо за нашу можливість спати вдома у комфортних ліжках, поки ви там на передовій оберігаєте наш сон.
Ми щодня говоримо дякуємо вам за нашу можливість надалі навчатися. Адже для відбудови України потрібні будуть ще ці знання.
Ми вдячні вам за яскравий приклад того, як треба любити свою Україну і у якій фізичній формі варто бути, або відвоювати священну землю.
І саме за це ми будемо безкінечно вдячні нашим козакам двадцять першого століття, українським воїнам.
Ви знайшли в собі сили відкласти своє мирне життя задля порятунку рідної країни. Ви просто супергерої нашого дня!